Вітаю, шановні аграрії, на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка. І сьогодні ми, продовжуючи тему, де ми розглядаємо особливості застосування фунгіцидів, інсектицидів, гербіцидів, акарицидів, інших продуктів, які направлені для захисту посівів від шкідливих організмів, щоб зберегти урожай. Через те, що від шкідливих організмів це і бур'яни, і хвороби, і комахи, і нематоди, і інші шкодочинні організми, аграрії в цілому не добирають десь від 20 до 80%, а в деяких випадках можна взагалі втратити весь урожай. Тому, шановні аграрії, сподіваємося, що сьогоднішня тема, де ми будемо розглядати особливості застосування інсектицидів, вам буде корисна і необхідна для того, щоб зберегти ваш урожай. Друзі, почну із висновків експертів ФАО, Міжнародна організація продовольства при ООН, які досліджують про те, що в цілому в світі від шкідливих організмів в середньому втрачається десь 40% врожаю. Це дуже багато. Самі розумієте, що якщо говорити за весь світ, то 40% це дуже багато. Але якщо ми говоримо за конкретне господарство, наприклад, за ваше, то ви також, мабуть, погоджуєтесь з тим, що в деякі роки ми можемо дійсно втратити дуже багато. Наприклад, по кукурузі в середньому в світі не добирається десь 34%, по рису 52%, по сої також десь в районі 20% і так по іншим культурам. Тому сподіваюся, що тема правильного застосування інсектицидів досить важлива. В сучасній науці відомо десь близько 10 тисяч різних комах. Але серед цих 10 тисяч найбільш шкодочинні – це 700. В Україні десь в середньому вчені нараховують 200 видів, які досить шкодочинні і можуть завдати шкоди тій чи іншій культурі. Якщо говорити, друзі, за структуру, сподіваюся, вам це також Досить буде цікаво. За структуру світового ринку пестицидів, то десь вона складає, ну, як видно на даному слайді, по овочевим і фруктам 26%, по зерновим 15%, по кукурудзі 12%, по сої 9% і по іншим культурам ви бачите самі. Тобто це досить ну, значна така цифра. Хто сьогодні найбільші виробники засобів захисту рослин? Це не багато компаній, їх, можливо, десь з десяток, але ті компанії, які десь займають ну, великий відсоток на світовому ринку, я їх назву, це компанія Bayer, яка буквально недавно придбала компанію Monsanto. Це компанія Syngenta, яку придбала китайська компанія ChemChina. Також десь ну, в історичному вимірі це не абсолютно не так давно. Це компанія DuPont, ну, Corteva, зараз вони називають, вони об'єднались з Піонером. Це компанія BASF, і їх оборот складає десь в світі до 30 мільярдів доларів. Це по реалізації пестицидів. Далі менше це компанія FMC, Nufarm, Summit і інші. Ну, десь до 5 мільярдів. Я вам це називаю, друзі, для того, щоб ви розуміли, скільки це дійсно який величезний ринок і скільки ці компанії, ну, хімічні заробляють на тих чи інших продуктах шалені кошти. А ви витрачаєте шалені кошти, щоб захистити ваші посіви. І ми хочемо сьогодні в цій презентації все-таки дати вам ключ до того, щоб ви не витрачали, а оптимізували витрати. Через те, що комахи побачити можна. І це навіть не хвороби, це не бактеріози. А якщо працювати правильно, то тоді можна і скорочувати витрати, і не допускати зайвих витрат.
А зараз ми переходимо до розгляду теми «Ставайте спонсором «Інтенсивна технологія» і дивіться нашу презентацію. Нагадую, що спонсори «Інтенсивна технологія» один раз на місяць можуть отримати онлайн консультацію від експерта, тобто мене. А бонусом для вас буде багато навчальних майстер-класів, вебінарів, які вже дивляться досить багато наших спонсорів «Інтенсивна технологія». Чекаємо на вас!